Я перепрошую, шановна, скажіть щось на суржику, будь ласка. Дякую. Друзі, як ви там? Вітаю. Продовжуємо говорити українською мовою, спілкуватися і намагаємося якомога менше вживати суржика, хоча є в ньому якийсь такий шарм. Але ми з вами за чисту вимову, тому частина четверта. У мене тут є список слів, я буду періодично підглядати, тому що теж не хочу помилитися. Яке слово заміняємо на яке? Слідуючий на наступний. На рахунок, я телефоную вам на рахунок мого питання з Василем. Ми замінюємо на слово «я телефоную вам» щодо ситуації з Василем. Щодо. Ну і ще одне круте слово – це рибалка. Хто відпускає чоловіка на рибалку, припиніть це робити, відпускайте чоловіка на риболовлю. Тоді рибка буде смачніша, чоловік буде щасливіший, і в родині запанує лад та спокій. Ка. Скажи щось на суржику.
Типа, намек, конечно.
І...
И все.